Поки що до ситуації на Курщині. Загрози оточення підрозділів Збройних сил України саме в цій області Російської Федерації немає. Наші військові здійснюють вчасні маневри на вигідні рубежі оборони. Ось про таке повідомляє сьогодні Генштаб. Окремі ДРГ та малі піхотні групи противника, що намагаються проникати на територію України, знищуються вогневими засобами наших військ, кажуть у командуванні. Також повідомляється, що незважаючи на велику кількість особового складу, плюс північно-корейська піхота, ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Тільки в районі Плєхового за 4 дні боїв ворог втратив фактично батальйон піхоти, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. І нині радники Дональда Трампа думають, як пом'якшити санкції, накладені на Росію, включаючи нафтові обмеження. Ось про таке повідомляє Bloomberg. Там зазначили, що США будуть тиснути на Україну щодо зобов'язань призупинення вогню на зустрічі у Саудівській Аравії. Також, за даними видання, декілька офіційних осіб заявили, що обговорення гарантій безпеки Сполучених Штатів Америки, які можуть мати вирішальне значення для забезпечення тривалості будь-якої мирної угоди, призупинено. І після проведення шеститижневої перевірки Сполучені Штати Америки офіційно згортають понад 80% програми USAID. Ось про таке повідомив держсекретар США Марк Рубіо, і, за його словами, на понад 5 тисяч контрактів, які зараз скасовуються, було витрачено десятки мільярдів доларів. Державний секретар також зазначає, що ці кошти використали не в інтересах Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, що 7 лютого президент США Дональд Трамп заявив, що в агентстві США із міжнародного розвитку корупція досягла нечуваного рівня, а тому його необхідно ліквідувати. І про прийдешню зустріч вже завтра делегації України та Сполучених Штатів зустрінуться в саудівській Джидді для, можливо, підписання угоди про рідкоземельні метали, можливо, про обговорення якихось певних пунктів подальших дій. Президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, ймовірно, недостатньо підписаної угоди про надра, аби американська допомога Україні відновилася. Про таке повідомляє телеканал NBC із посиланням на неназваного представника адміністрації США. За словами співрозмовника, Трамп хоче побачити зміни у ставленні українського президента до мирних переговорів, включно із готовністю піти на поступки, наприклад, віддати території Росії. Американський лідер також хоче, щоб Володимир Зеленський зробив деякі кроки щодо проведення виборів в Україні і, можливо, в бік відходу із поста глави держави, зазначає джерело видання.